Вітаю вас! Ви на нашому каналі. Я сподіваюся, що ви вже підписалися, тому що канал, де стільки приділяють уваги жіночому здоров'ю, мусить знати кожна з вас. Звичайно, сьогодні ми будемо говорити про мою улюблену пору віку, тому що я перебуваю, власне, в такій. Ми будемо говорити про жінок старшого віку і проблеми, які з цим пов'язані. Ми будемо говорити про припливи. Цікаво? Тоді залишайтеся з нами.
Що це за явище і чому воно виникає?
Припливи, приливи, як не назви, але дуже псує життя жінкам після 40 років. Насправді, наші естрогенні гормони відповідають за терморегуляцію в нашому організмі. Вони допомагають нам зберігати тепло і не перегріватися. І коли рівень естрогенних гормонів падає, то відбувається короткочасний збій в терморегуляції. Тобто наша периферична нервова система не розуміє, що відбувається, передає патологічні сигнали, наш мозок реагує дуже активно. Він думає: вау, організм перегрівся, треба йому допомогти, бігом всі на допомогу. І тут розширяються судини, іде активне потовиділення для того, щоб охолодити наш організм. Власне, це той стан, який ми і відчуваємо як припливи.
Як проявляються приливи?
Здавалось би, жінка, яка хоч раз з цим зіткнулася, вона має зрозуміти, про що це. Ну, в мене були пацієнти, які описували такі зміни, які відбуваються в їх організмі, і вони не могли зрозуміти, про що це. А насправді це було те саме явище припливів. Але хто ж з нас в 45 або в 40, а іноді і в 50 років готовий задуматися, вау, це ж можуть бути якісь зміни, пов'язані з віком, і в частності припливи. Припливи можуть проявлятися по-різному. По-перше, вони можуть тривати від 3 секунд до 2 хвилин. Особливо в тяжких ситуаціях цей стан може бути протягом 30 хвилин. Так, приплив протягом 30 хвилин. Як же він проявляється? Це, звичайно, відчуття жару. Коли жінка червоніє обличчя, червоніє декольте, приплив крові до обличчя і відчуття жару.
Це іноді може бути як легке запаморочення, це може бути активне потовиділення, яке після того змінюється на озноб. Іноді це може бути нудота, іноді це може бути тахікардія, іноді це може бути навіть подібне на панічну атаку, тому не всі жінки відразу розуміють, що з ними відбувається. Але, на щастя, ця ситуація буває короткочасна. Не кожна жінка буде мати таку проблему, як прилив, а тільки 70% жінок знають, про що це. Приливи можуть з'являтися ще за 2 роки до настання менопаузи. Тому, якщо у вас сьогодні з'явився і трапився приплив, це не означає, що завтра ви зайдете в менопаузу. Це свідчить про те, що рівень естрогенних гормонів вже знижується, і до цього потрібно бути готовим. І, можливо, звернутися до лікаря, щоб з'ясувати, як підтримати свій організм і допомогти йому гарно зайти в цей вік.
Що впливає на приливи?
Ну, звичайно, нічого нового не скажу, якщо скажу, що є певна спадкова схильність. Якщо у мами, у бабці з цим було погано і вони мали важкі припливи, то швидше всього у вас теж може бути така ситуація. А так само, звичайно, на наявність припливів буде впливати стан нервової системи. Якщо ви занадто збудливі і на все активно реагуєте, то теж можете зіткнутися з такою проблемою. Ми говоримо про хронічний довготривалий стрес. Це той стан, в якому зараз перебуває більшість наших жінок, та й чоловіків так само. Це зайва вага, це зловживання алкоголем або тютюнопаління, ну і тяжкі фізичні навантаження. Це все є тим тлом, на якому частіше всього жінка може зіткнутися з такою проблемою, як прилив.
Що може спровокувати появу приливів?
Ну, взагалі-то, хто стикався з цією проблемою, то чітко знають, що дуже часто вони можуть виникати, коли ми нервуємо, коли якась стресова ситуація. Так само, коли жінка знаходиться в приміщенні, де спекотно, де сперте повітря. Так само, коли ми їмо гарячу їжу або п'ємо гарячі напої. З'їв тарілку гарячого борщу, і тут і без приливів може стати червоне обличчя, а в таких випадках також точно. А так само, якщо ми вживаємо міцні алкогольні напої, да й не дуже міцні теж можуть спровокувати приплив. Припливи можуть провокувати вживання забагато кави або міцного чаю. Це все теж може призводити до появи припливів.
І припливи може спровокувати навіть гостра їжа або коли в їжу додали багато спецій. Все те, що нас, якби нашу адреналінову систему трошки тонізує, воно може викликати приплив.
Чим небезпечні приливи?
Здавалось би, припливи – це стан, який супроводжує багатьох жінок. І вони частіше всього нам заважають нормально і адекватно жити, але ми ніколи не задумуємося, чи шкідливі вони для нашого організму. Насправді так, тому що, по-перше, жінка, яка має часті припливи, якщо це не один-два рази на день, коли можна їх і не зауважити, а якщо це достатньо виражена ситуація, то це, по-перше, заважає жінці жити. Тому що в таких випадках багато жінок не можуть нормально існувати. Це призводить до якогось емоційного дисбалансу. Знаєте, як до мене вчора приходила пацієнтка, яка сказала: «Боже, я не знаю, як з цим жити, як з цим справитися. Мене так замучили ці припливи, що я в принципі не хочу жити». Тому іноді отакі припливи можуть викликати навіть у жінок депресивний стан. Більше жінок, які мають припливи вночі, вони не висипаються, тому що в зв'язку з припливом вона прокинулась в 3-й годині ночі, а далі спати не може. І прокинулась вся мокра, це дратує, це викликає певну емоційну таку реакцію і призводить до того, що жінка не висипається і в неї запускається цілий каскад проблем, пов'язаних, власне, з поганим сном. До речі, сон – це дуже важливо для жінки в будь-якому віці, а в перехідному і в менопаузальному тим більше. Якщо вам цікава ця тема, то напишіть в своїх коментарях, і ми обов'язково обговоримо, що таке сон для здоров'я жінки і як отримати здоровий сон. І, власне, чим це може бути небезпечно безсоння в будь-якому віці для жінки. Крім цього, припливи можуть викликати певні обмеження в житті. Да? Ми і за припливи ми іноді можемо відмовлятися навіть від побачення, тому що думаю, що, Боже, зараз на мене нахлине, я краще залишуся вдома. Ну і є більш серйозні спостереження, які свідчать про те, що жінки, які мають виражені припливи, і в них ця проблема достатньо така значуща, то такі жінки в подальшому будуть мати навіть після того, як припливи пройдуть, вони будуть мати схильність до серцево-судинних захворювань. Насправді це є ознакою того, що може з часом у такої жінки розвинутися І інфаркти, і інсульти, і стенокардії, тобто серцево-судинні захворювання, які вже є більш серйозною проблемою, ніж просто приплив.
Чи потрібно здавати аналізи через припливи і які?
Якщо ми переходимо в період пременопаузи і менопаузи, там, звичайно, є певний перелік аналізів, які варто здати кожній жінці. Але якщо ми говоримо про припливи, а особливо коли ми говоримо про жінку, яка ще не в менопаузі, а в пременопаузі, то що необхідно обстежити? Ну, перш за все, щитоподібну залозу. Тому що дуже часто підвищена функція щитоподібної залози або порушення функції щитоподібної залози можуть впливати і навіть провокувати агресивний перебіг припливів. Якщо ми говоримо про печінку і про жовч, то дуже часто, якщо є проблеми з відходженням жовчі, тобто холестаз або каміння в жовчному міхурі, то це теж буде провокувати тяжкий перебіг припливів. Тому іноді обстеження на печінкові проби тут буде доцільними. Звичайно, необхідно здати ліпідограму. Я би радила здати вітамін Д і ферритин, тому що, власне, ці дефіцити, вони будуть ускладнювати перебіг припливів. Звичайно, вони не є причиною того, що з'являються припливи, але те, що вони можуть бути достатньо агресивними, вираженими і частими, на це ці проблеми можуть впливати. Тому, щоб визначитися з тим, чи є у вас якісь дефіцити, і скоригувати їх, то необхідно здати ці обстеження.
Як лікувати приливи?
Приливи – це той стан, який, на щастя, достатньо швидко проходить. Частіше всього він триває або півроку, іноді максимум до 2 років, але, на жаль, буде 10% жінок, у яких припливи можуть тривати і протягом 10 років. І, звичайно, це не та ситуація, на яку варто махати рукою і не звертати уваги. Перш за все, вгадайте, що я вам пораджу. Звичайно, це корекція способу життя. Тому що від того, як ми спимо, як ми їмо, як ми думаємо кінець кінців і як займаємося спортом, буде залежати і перебіг нашого пременопаузального і менопаузального періоду.
Перш за все, корекція харчування. Виключаємо алкоголь, ну, повністю виключати це таке діло, ну, принаймні перед сном, для того, щоб не було нічних припливів, години за дві варто не вживати ні алкоголь, ні міцні напої, ні гарячий чай. Навпаки, можна вживати, наприклад, трав'яні чаї, якісь з м'ятою, з мелісою, які заспокоюють. По-друге, необхідно і бажано прогулки перед сном на свіжому повітрі. Іноді це може бути навіть легкі якісь фізичні вправи, які варто зробити перед тим, як лягати спати. Так само ми маємо робити все для нашого організму, щоб погладити його і його нервову систему. Це можуть бути бальнеотерапія, це можуть бути ванни, такі як джакузі, або ванни з якимись трав'яними настойками. Це можуть бути контрастні душі. До речі, я кожного дня, кожного ранку після зарядки обов'язково роблю контрастний душ. І я вже до цього звикла, це вже я роблю роки рокенні. І поки що така проблема мене не турбує, як припливи. Так само, якщо ми говоримо про те, що може провокувати приплив, то це може бути синтетичний одяг або обтягуючий одяг. Тому варто носити натуральний одяг. Він має бути легким і зручним. Якщо ж ми говоримо про наступний крок, що буде допомагати нам позбутися припливів, то це, власне, корекція нутрієнтна. Тобто бажано приймати препарати магнію, про це знає багато жінок. Його можна приймати достатньо тривалий час, чуть чи не пожиттєво, стільки, скільки потрібно. Магнію забагато не буває. Звичайно, якщо тяжкі припливи, він не завжди спрацює, але він послабить їх і буде тим тлом, яке необхідно буде і для основного лікування. Якщо ми говоримо про дефіцит вітаміну Д, то значить маємо приймати вітамін Д, омега. Тут можуть бути і такі препарати, до складу яких входить бета-аланін, тобто який впливає якраз, може самостійно навіть зменшити кількість приливів. Ми в таких ситуаціях рекомендуємо жінці звернути увагу на гліцин, на омега-3. Тобто оці всі мікронутрієнтні біодобавки і вітаміни, які жінка починає приймати з віком, вони тут будуть доречними. Якщо комусь допомагає гомеопатія, це може бути і гомеопатія. Це можуть бути препарати седативні, які заспокоюють нервову систему. Вони теж будуть покращувати перебіг припливів.
Доцільною буде так само ароматерапія, тобто різновиди трав, або це апельсин, або різнотрав'я, які можна ароматизувати собі приміщення, наприклад, перед сном. Ми говоримо про вживання таких продуктів, як куркума, соя, які теж покращують ці стани і мають певну естрогенну дію. Якщо це все не допомагає, тобто ви змінили спосіб життя, ви зайнялися корекцією способу життя і займаєтеся спортом, і не нервуєте, і правильно харчуєтеся, і гарно спите, а припливи все одно вас мордують, то можна переходити до наступного етапу, тобто вживання фітопрепаратів. Фітопрепарати – це препарати на травах. І в такій ситуації використовуються естрогеноподібні трави. Це міцифуга, червона конюшина, соя. Витяжки з цих трав мають певну естрогенну дію. Вони, звичайно, не діють як справжні естрогени, але тим не менш вони зв'язуються з естрогеновими рецепторами і говорять їм про те, що не все так страшно. От трошки естрогену ще є, трошки додали. Тому більше жінок, коли починають вживати фітопрепарати, вони отримують полегшення. Але все одно не всі. До речі, якщо у вас є проблеми зі сном, і ви не можете спати, тому що мучають вночі припливи, то це може привести до зниження рівню мелатоніну. І в таких випадках то слід використовувати і препарати мелатоніну, які є фактично замісною терапією і допомагають нам відновити нормальний сон. Якщо ж ви зробили все, спробували все, і фітопрепарати не працюють, і ми маємо справу з тяжкими припливами, то, ясна річ, доцільним тут буде використання замісної менопаузальної терапії або замісної гормонотерапії. Тому що насправді вирішити питання тяжких припливів, які не дають жити, іноді можна тільки за допомогою цих препаратів. Звичайно, ми не говоримо про те, і я не роздаю вам тут поради піти і купити собі якусь замісну гормонотерапію і приймати. З цим питанням необхідно звернутися до лікаря, визначитися, чи є у вас показання, протипоказання, які особливості вашого організму, що додати, що забрати і які таблетки підібрати. До речі, про замісну гормонотерапію ми вже говорили в наших випусках. Якщо ви це пропустили і боїтеся приймати замісну гормонотерапію, може, варто послухати випуски про те, що це таке і чого насправді варто боятися. І взагалі, коли ми говоримо про клімакс, більшість жінок чомусь вважають, що клімакс починається і закінчується припливами.
Насправді проблема набагато більша, але нічого нас так не вибиває із колії, як припливи. Тому з цим явищем потрібно справлятися. Почувайтеся себе комфортно в будь-якому віці. Тим більше, що на сьогоднішній день ці питання можна вирішити з вашим лікарем. Бережіть себе і будьте здорові!